Ну і США дозволили Україні застосовувати свої П П О для збиття цілей над Росією. Про це пише видання «Вашингтон Пост» з посиланням на чиновника Білого дому. Посадовець зауважив, що це стосується російських ракет або винищувачів над територією Росії і лише в тому випадку, якщо вони становлять загрозу для України. Раніше держсекретар США Ентоні Блінкен публічно натякнув, що адміністрація Джо Байдена може змінити свою позицію щодо заборони Україні бити американською зброєю по території Р Ф. На прес-конференції у Молдові Блінкен вчергове зазначив, що не заохочує удари, але Київ має сам вирішувати, як вести захист. Ну а уряд США адаптується і коригує свою позицію в міру потреби з огляду на те, як розвивається війна. Втім, те, що Вашингтон може дати зелене світло на удари по території Р Ф у рамках самооборони, не означає, що Байдена схвалюватимуть всі атаки України. В США побоюються, що нещодавні удари українських дронів по ядерних радіолокаційних системах можуть небезпечно занепокоїти Москву. Йдеться про атаку на систему раннього попередження у Краснодарському краї. Тоді безпілотникам все ж вдалося пошкодити цю Р Л С, а як пише Вашингтон Пост, Білий дім ударів по цих об'єктах не схвалює, бо вони нібито не були залучені Росією у війну. Хоча Україна стверджує, що за допомогою цих систем військові країни-агресорки слідкували за діями Збройних сил України.